Концепція дуже проста, якісь людські, людяні емоції, переживання різні. Від дуже гострих, пов'язаних з непересічними подіями, навіть драматичними, от, частиною яких і ми стали той чи інший спосіб. І до якихось простих думок, ну, скажімо так, це така собі платівка сповідь, якщо хочете. Да? Ну, люди ведуть щоденники, ходять до психоаналітиків, а музиканти видають альбоми. Це наш спосіб сублімації, єдиної з улюблених мною або найулюбленішої форми сублімації — це свої думки, переживання, діалог з собою, врешті-решт, перевести в музичну сферу. І це дуже приємно. Це платівка, ось вона вже є, сідюшка, є касети, вініл, скоро побачить світ. От, касети – це не мертвий формат, по-перше, тому що я сам слухаю касети. І багато хто з моїх знайомих має касетні програвачі. Але найголовніше – це концепція. Гурт, який називається касетним програвачем, не може не виходити на касетах. Ну, якось дивно, правда, бути бумбоксом і не випускатися на касетах. Перше. І це друге. І третє, як не дивно, музичні крамниці всього світу пропонують нам все-все, що тільки видається на всіх форматах. І вінілових крамничок багато. Це чомусь у нас в країні ми постійно женемося за всім новим. Да? Якщо машина, то тільки от цього року. Якщо там щось, то от воно от вийшло. Да? Все нове. У нас має бути все саме модне, все на багатому, все на нарядному. От світ живе і не відмовляється від дуже багатьох технологій, які ми вважаємо вчорашніми. Я так не вважаю. Мені цікаво, і я думаю, що ми будемо виходити на касетах надалі. Це щось рідне, тепле, його можна мацати, крутити олівцем. Касета, гей, чому би ні? Це платівка, яка зайняла багато часу, але ми отримали масу насолоди, тому що в процесі вже роботи над нею до нас приєдналася ще одна людина, а саме Літвіненко Павло. Рано чи пізно на якомусь етапі рок-групі знадобиться хоча б одна людина, яка вміє грати. Ну, хоч хто-небудь, один має бути. В нашому випадку це Літвіненко Паша.
Плюс накопичилось, якщо серйозно, достатньо пісень, записаних і з Ігнатьєвим, і з Шуровим за період спільної роботи в Бумбокса, де є партії клавішних інструментів. І, ну, і логічно, люди просять на концертах, щоб їх грали. І ну, знадобився така людина знадобилась. Сформувався такий пул з творчих людей різних напрямків, не тільки поп-музики там, чи рок-музики, але і режисерів, акторів, відомих на весь світ, які поставили собі на меті боротися з політичними репресіями, зокрема і проти представників мистецтва. І одна із таких акцій – це тим, чим я і зараз перед вами займаюся, це привернути якомога більшу увагу преси до заключення Олега Сенцова, нашого з вами колеги, режисера, який відбуває зараз в Сибіру 20-річне покарання ні за що. <clears throat> Ось. Білорусам, англійцям, австралійцям, французам чомусь це потрібно. Якісь із них у вигнанні, але показують світового рівня матеріал. Українцям це теж потрібно, але я хотів би, щоб це було більше потрібно. Щоб про це говорили кожен день і результат був цього якийсь.